Понад 200 ретро-автівок з'їдеться у п'ятницю до Львова. Розпочнуть фестиваль з експозиції. Львів'янам та гостям міста презентують більше сотні раритетних машин. Серед них і найменшу у світі, яку привезуть з Англії.
Робимо експозицію по центру. Ми хочемо, щоб гості міста, львів'яни, трошки гуляли містом. Відповідно, цікаві автомобілі будуть розташовані біля ратуші, будуть розташовані на вулиці Вірменській, будуть розташовані на Сербській. Зокрема, для учасників, для гостей буде розроблена карта, згідно якої вони зможуть собі мандрувати, дивитися. У нас буде музей ретро-моделек автомобілів.
У суботу ж відбудеться найцікавіше – автоперегони по львівському трикутнику вулиця Вітовського, Стрийська, Гвардійська. Цьогоріч організатори фестивалю забезпечать глядачам комфортний огляд гонки.
В перший раз ми відновлюємо і встановлюємо трибуни для ліпшого огляду по всій трасі, для ліпшого огляду наших перегонів.
Проте все ж є і певні незручності, адже під час фестивалю на вулицях Львова обмежать рух як приватного, так і громадського транспорту.
На час перекриття будуть змінені маршрути громадського транспорту, які їдуть по Стрийській, так, і вони будуть їхати по вулиці Франка. Зробимо все для того, щоб було мінімум незручностей, але просимо, власне, мешканців віднестися з порозумінням і передбачити в своєму календарі, так, ці дні.
Фестиваль «Леополіс Гран-прі» проводять у Львові вже четвертий рік поспіль. Цьогоріч організатори очікують майже 30 тисяч відвідувачів. Марія Шепель, Юрій Галитович, НТА Новини.